Умєров назвав безпідставними заяви про вплив на нього під час роботи в Міноборони. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров прокоментував дані слідства в справі про корупцію в енергетиці щодо ймовірного впливу на нього. Далі цитую: «Будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні», заявив він. Умєров згадав, що під час роботи міністром регулярно зустрічався з виробниками, постачальниками техніки і озброєннями та лобістами. У тому числі, за його словами, мала місце зустріч із Тимуром Міндічем, на якій обговорювали контракт на закупівлю бронежилетів. Далі знову ж таки цитуватиму. У підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений. Прошу перевіряти будь-які гучні заяви і завжди готовий надати відповідну інформацію та пояснити представникам ЗМІ, додав посадовець. Раніше нагадаю, що 11 листопада прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Сергій Савицький заявив, що колишній бізнес-партнер президента Володимира Зеленського по кварталу 95 Тимур Міндіч мав вплив на колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, зараз міністра юстиції, і на екс-міністра оборони Рустема Умєрова, зараз секретар РНБО. НАБУ і САП вважають Міндіча керівником злочинної організації, що влаштувала масштабні корупційні схеми у сфері енергетики. І 10 листопада також НАБУ заявило про викриття діяльності злочинної організації, основним напрямком діяльності якої було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. У НАБУ стверджують, що кошти легалізувалися через бек-офіс у центрі Києва. Через нього пройшло близько 100 мільйонів доларів. 11 листопада в НАБУ повідомили про затримання 5 осіб у справі про діяльність злочинної організації, до складу якої входили чинні й колишні посадовці енергетичної сфери, відомий медіабізнесмен, інші особи, які вибудували масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектора, зокрема НАЕК «Енергоатом». 10 листопада повідомляло, що детективи НАБУ прийшли з обшуками до бізнесмена і співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, який нині є міністром юстиції. І Мін'юст згодом підтвердив, що за участі Галущенка провели слідчі дії і заявив, що міністр надає повне сприяння правоохоронним органам. Водночас, як зазначили у міністерстві, з огляду на необхідність дотримання таємниці досудового розслідування, міністр утримується від публічних коментарів до завершення відповідних процесуальних дій.
Міндіч, який, за даними джерел у правоохоронних органах, виїхав з України незадовго до обшуків, ситуацію поки що не коментував. Ну і в Верховній Раді 10 листопада зареєстрували проєкт постанов про звільнення Германа Галущенка з посади міністра юстиції України, а також Світлани Гринчук із посади міністерки енергетики. Гринчук після цього заявив, що не буде реагувати зараз, бо не розуміє претензій. Ну і також детектив НАБУ Олександр Абукумов в ефірі програми «Української правди» повідомив, що під час розслідування цієї справи детективи в різних ситуаціях зафіксували 4 міністрів Кабміну. За його словами, йдеться про посадовців різних періодів, тобто це не всі 4 нинішні міністри. Ну і, до речі, на фоні всього цього цікаво знати, що і у кварталі 95 вже відреагувала на операцію НАБУ «МІдас», де фігурує співвласник студії Тимур Міндіч. Тож обговоримо, що там кажуть більш детальніше. Команда кварталу 95 відреагувала на увагу суспільства до Тимура Міндіча, який є одним із співвласників студії. Вони закликали не використовувати їхній бренд у прив'язці до скандалу. Студія «Квартал 95» опублікувала допис на офіційній сторінці у Facebook, де висловила позицію з приводу скандалу навколо Тимура Міндіча. Представники кварталу заявляють, що ці події не мають стосунку до команди студії чи контенту, який вона створює. Далі цитуватиму. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. Квартал 95 – це не одна людина, а бренд і велика команда, яка існує вже понад 20 років. І весь цей час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту, зазначають у дописі. Команда кварталу 95 додала, що в різний час до них були дотичними різні актори, продюсери та спеціалісти з різних сфер. Тому вони просять не використовувати їхній бренд у політизованих контекстах та не спекулювати на їхньому імені. Далі знову ж таки цитуватиму. Головне залишається незмінним. Студія працює в Україні, працює над проєктами, підтримує, допомагає силам оборони України. Ми продовжимо працювати для глядачів, для країни, для життя, підсумували у кварталі 95. Раніше журналісти «Схем» Радіо Свобода з'ясували, кому саме повідомили про підозру. Мова йде про 7 фігурантів операції «МІдас», серед яких не лише Тимур Міндіч. Ось такою реакцією поділився, зокрема, квартал 95 на фоні всіх подій навколо Тимура Міндіча.
Ну і певні подробиці в цій справі є і в нашого постійного експерта, адже Валерій Клочок також не пройшов повз і прокоментував всі ці події в себе в YouTube-каналі, тож далі пропоную почути його думки.
Сьогодні прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури зазначили, що організатор схеми з відмивання коштів щодо Енергоатому Тимур Міндіч будував зв'язки з екс-міністром енергетики та міністром юстиції Германом Галущенком завдяки зв'язкам із Зеленським. Про це вони сказали безпосередньо на засіданні Вищого антикорупційного суду, де обирали запобіжний захід довіреній особі міністра енергетики в колишньому, раднику міністра енергетики Ігору Миронюку. Що, власне, конкретно сказали прокурори САП? Це дуже важливо, друзі. За сприяння Галущенка Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками у газі та енергетиці України. Мова не йде лише про закупівлю, друзі. Мова набагато ширший охвачує аспект. Галущенко отримував особисту вигоду шляхом заступництва Міндіча перед президентом та використання послуг, організованих Міндічем з легалізації відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом через довірену особу міністра, радника Миронюка. Окрім цього, повідомив прокурор під час засідання суду, Міндіч мав вплив на екс-міністра оборони Рустема Умерова, який, як стало відомо щойно, відлетів до Туреччини з метою продовження переговорів про обмін військовополоненими.